iScutum. Your trusted partner.
Знаєте, як часто буває, запросили консультанта, він щось пофіксив в компанії, молодець, або стажер залив нове оновлення в продакшн, і всі дуже раді.
3 months later.
А що далі? Далі ніхто не чіпає їхні акаунти, вони й далі мають собі доступ до всіх систем, хоча вже давно не працюють над проєктом. Це одна із найтиповіших помилок в управлінні доступами, але її дуже легко уникнути. Сьогодні покажу, як Teleport можна видавати тимчасовий доступ на кілька годин або контрольований доступ на час контракту. І він автоматично зникає без ручного відкликання і без ризиків. Все просто і безпечно. У Teleport користувачі не мають доступу до систем за замовчуванням. Спочатку вони заходять і бачать порожньо. Якщо потрібен доступ, потрібно запросити його вручну. Запит можна зробити як на роль, так і на конкретний ресурс. У нашому випадку користувач хоче доступ до сервера Ubuntu Test. Щоб зробити запит, треба заповнити кілька обов'язкових полів. Коли потрібен доступ, на який термін він потрібен і, найголовніше, навіщо, потрібно описати у коментарі. Заповнимо всі необхідні поля та надішлемо наш запит. Поки запит опрацьовується, також переглянемо, як це виглядає для адміністратора або рев'ювера. Приходить сповіщення про новий запит. Можемо переглянути всю інформацію, хто запитує, на який ресурс, коли і з якими поясненнями. Далі можна відхилити або погодити доступ, наприклад, погодити його на конкретний термін. Також дуже важливо залишити коментар, якщо потрібно буде провести аудит, щоб можна було повернутися до цих записів. Коли доступ погоджено, користувач отримує про це відповідне повідомлення і може спокійно працювати із ресурсами. Проте перед цим йому потрібно натиснути відповідну кнопку для того, щоб почав працювати відлік часу. Після завершення дозволеного часу доступ автоматично закриється. Якщо знадобиться знову, потрібен новий запит. Дуже важливо, що для того, щоб робити відповідні запити, в користувача також мають бути відповідні права і доступи. Є ситуації, коли ми не хочемо схвалювати кожен доступ вручну. Наприклад, є контракти з підрядником на 3 місяці. І ось тут Teleport нам допомагає із своїми Access Lists. Access List – це набір правил, хто має доступ, до яких ролей, на який період і з яким time to live для сесій. І все це централізовано та прозоро. Ми з вами потрапили якраз на той момент, коли нам необхідно переглянути доступи. Ми відкриваємо Access List і бачимо, що у користувача досі є доступ, хоча контракт уже завершився. Цей доступ вже не актуальний, тож ми видаляємо користувача зі списку. Готово. І якби ми це не зробили вручну, після Access Expire Teleport сам закрив би цей доступ, без зайвих нагадувань для адміністратора. Хочете отримати приклад того, як Teleport працює із окремими базами даних, або із Kubernetes кластерами, або із GitHub Actions, напишіть нам в коментарях, і ми для вас це зробимо. Або ви можете написати нам на нашу поштову скриньку info@iscutum.com та отримати персоналізоване демо. Доступ – це не щось, що ми маємо видавати на всяк випадок. Його треба давати, коли потрібно, на чітких умовах і з автоматичним завершенням. Teleport дає саме це.
Контроль без ручної рутини. Якщо було цікаво, став вподобайку та підписуйся на наш канал. Далі буде ще більше цікавих відео.